У столиці триває масштабний музичний атлас-фестиваль. Сьогодні третій завершальний день. Крім популяризації нашої музики, «Атлас» має шляхетну мету зібрати 100 мільйонів на проєкт «Дронопад» разом із фондом «Повернись живим». Нині зібрано понад 94 мільйони гривень, та організатори сподіваються, що перевершать планку. Цього року на фестиваль приїхали іноземці, всесвітньо відомий гурт «The Rasmus». Разом із нашими рок-легендами «Океаном Ельзи» вони зібрали найбільше шанувальників. Репортаж Даниїла Самсонова.
На 3 дні Київ став епіцентром сучасної української музики. Атлас-фестиваль – велетенський майданчик, де зустрічаються музичні фани та артисти. Тут майже 70 гуртів і виконавців. Концерти одночасно на шістьох сценах.
Сьогодні будемо на Расмусі, Океана Ельзи, звичайно ж. І
Були на Тембербланш уже.
ну, взагалі дуже тяжко вибрати артиста, бо то, що дуже всі класні і всі сучасні, і хочеться всіх підтримати дуже сильно.
Та багато хто одночасно виступає і хочеться розірвати себе на дві частини і піти на всіх.
Перш ніж приймати багатотисячну публіку, організатори подбали про велике укриття. Другий рік поспіль Атлас-фестиваль підтримує армію масштабним збором. Разом із фондом «Повернись живим» тут збирають кошти на проєкт «Дронопад». Мета амбітна.
Великий збір на армію на 100 мільйонів гривень. І я сподіваюся, ми перевиконуємо план. І, будь ласка, долучайтесь всі до цього збору за донат в декілька сотень гривень. Ви можете виграти квартиру, машину, багато інших цінних призів. Це завдяки нашим всім партнерам.
Гурту «Тембер Бланш», який грає інді-музику, випала нагода виступати на головній сцені перед хедлайнерами фестивалю «The Rasmus» та «Океан Ельзи». За 4 роки колектив виріс від вуличного бенду до гурту, який збирає кількатисячну публіку.
Ми давали інтерв'ю New York Post, я сказала, it's an honor просто і The Rasmus, і Океан Ельзи, тому що це дійсно мастодонти, і там я Вакарчука слухаю з дитинства, завжди виступати перед тим, на чиїх піснях ти ріс, бо це буквально так, це честь і класно.
Одна з найочікуваніших подій «Атласу» – виступ світових зірок фінського гурту «The Rasmus». Фронтмен Лаурі Юлюнен розповідає, що гурт виступав в Україні протягом 20 років. Черговий концерт мав відбутися 22-го, але все перервала велика війна. The Rasmus не побоялися приїхати до Києва, який чи не щодня обстрілюють росіяни.
But last night we had 300 drones and 13 missiles, and we were sleeping in the shelter.
Минулої ночі було 300 дронів і 13 ракет. Ми спали в укритті. Лунали сирени, я був наляканий.
Yeah, and we're getting the alerts, and I was like freaking out, and I was thinking like, wow, I'm exhausted.
Я виснажений після 2 днів тут, а ви так живете щодня. 1243 дні.
Нас запросили, і ми навіть не вагались. Весь гурт одразу сказав: "Їдемо". Ви питали про сміливість, ми тут 2 дні, а ви так живете постійно. У вас значно більше мужності.
Рок-гурт прагне підтримати дитячі лікарні, які зазнають російських атак, тому долучилися до ініціативи фонду Good Donations, що збирає кошти для медзакладів. Перед своїм виступом музиканти встигли навідатися до столичного Охматдиту.
Ми почули багато сумних історій, але також побачили, які там неймовірні лікарі. Вони справжні супергерої, працюють професійно під тиском у такий кризовий момент. А діти все одно зберігають віру. Це поєднання смутку й надії. Ці діти в хороших руках. Вони обов'язково одужають.
Серед низки пісень The Rasmus зіграли свій культовий хіт «In the Shadows» в інтерпретації з українським гуртом «Калуш». Публіка віддячила гучно. Другий поспіль найбільший аншлаг фестивалю – виступ уже нашого «Океану Ельзи». На своїх концертах океани традиційно збирають мільйони для боротьби з ворогом. На запитання іноземних журналістів, чи доречні такі гучні свята під час війни, Святослав Вакарчук відповідає рішуче.
Просто важливо, щоб хлопці і дівчата, які сьогодні сюди приходять, пам'ятали, що це не розвага, а, по-перше, момент об'єднання, а по-друге, момент допомоги тим, хто сьогодні стримує російську агресію. Дуже важливо, щоб Україна показувала, що, незважаючи на складні умови, вона продовжує жити. Безумовно, враховуючи всі заходи безпеки і так далі, але тим не менше, продовжує жити.
Даніїл Самсонов, Вероніка Бойко, Олександр Чесноков, Факти ICTV. Єдині новини.